Шановні жителі Закарпаття та всі українці, у ці святкові дні ми щиро вітаємо вас з Різдвом Христовим та Новим роком. Минулий рік був надзвичайно складним для всіх нас. Війна, яка триває на нашій землі, принесла біль і втрати в кожен куточок України. Святкувати в умовах постійної боротьби за незалежність важко, але навіть у найтемніші часи світло Різдва нагадує нам про силу віри, єдності та любові. Різдво – це час надії та світла. Нехай Вифлеємська зірка освічує ваші серця вірою в краще, приносить мир, спокій і злагоду у ваші родини. Хай цей новий рік буде наповнений новими можливостями, успіхами та здобутками, а всі негаразди та тривоги залишаться позаду. Особливі слова вдячності та шани сьогодні ми адресуємо нашим захисникам і захисницям, героям, які боронять нашу державу. Завдяки вашій відданості й мужності ми можемо святкувати ці дні у своїх домівках. Нехай Господь оберігає вас і дарує силу та здоров'я. Висловлюємо глибоку подяку також нашим волонтерам, людям великого серця, які щодня допомагають армії та переселенцям, тим, хто постраждав від війни. Ваша жертовність і праця є прикладом справжньої любові до ближнього. У новому році ми продовжимо працювати заради нашого рідного краю, нашої України та кожного з вас. Разом ми подолаємо всі труднощі і наблизимо довгоочікуваний мир. Бажаємо вам і вашим близьким міцного здоров'я, родинного тепла, щасливих свят та впевненості в завтрашньому дні. Нехай кожен із вас відчує справжню радість Різдва та благословення Божої любові. З Різдвом Христовим та Новим роком!